На рукаві кров, у серці любов, за правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу. На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми ж з одного козацького роду. Кому з нас вічна слава, кому пам'ять? Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.
Сьогодні 29 числа, 29 серпня, День пам'яті Героїв України. Ми згадуємо наших полеглих побратимів воїнів, які поклали свою душу за волю та незалежність українського народу, за мир, добробут своїх родин, за краще майбутнє для нашої святої української землі. Своїм життям вони пожертвували заради ближнього свого. Так написано в заповідях: немає більшої любові понад ту, коли хто душу покладає за друзів своїх.
За ваших синів, за ваших рідних і близьких, за тих, хто своє життя віддав за незалежність, за нашу державу, за кожного із нас. Хай буде вічна пам'ять і вічна слава нашим героям. Слава Україні!
На полі невидимому герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі. Герої не вмирають, Вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і ангели.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Чиї імена назавжди війдуть в історію нашої української держави. Подвиг і жертва назавжди буде пам'ятним у наших серцях, який ніколи не вгасатиме і кожен раз буде лунати молитвою та словом пам'яті про наших загиблих воїнів. Хай їхня пам'ять живе вічно з роду в рід. Тому сьогодні просимо покласти квіти до пам'ятного знаку Героїв воїнів України «Мамина весна».
Ми втрачаємо найкращих синів і дочок, і ми не маємо права забути, адже наше майбутнє, наша воля і незалежність залежить в першу чергу від наших захисників і від кожного з нас. Вічна слава і пам'ять нашим героям, які віддають своє життя за кожного з нас, за майбутнє України, за наших дітей. Щира подяка та вдячність рідним за ваших чоловіків, братів, синів, за те, що завдяки їм ми будемо жити, за те, що буде Україна. Слава Україні! Слава нашим героям!
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться.
Вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.